Всім привіт! Ось і настав час відкривати сезон. Тракторець вже готовий до початку. І ось так виглядає оцей участок, що я осінню орав. Ну, не то, щоб я заріс. В принципі, не заріс, груда перемерзла, розсипалась. Ніби так виглядає нормально. Зараз буду фрезувати, починати. Тут вже каток на місці, фреза, все готове. Зараз по ходу роботи покажу, як воно далі.
Ось, друзі, ось так виходить фрезування. Трохи груда є. Тракторцем кидає з боку в бік, але нічого, справляється. Ніби мотору так іде не в, ну, ніби в нагрузку, але ніби нормально. Добре вирівнює, гарно, я задоволений. Перебиває. Не дуже в нас аж так сухо, але, але нормально. Там далі у нас дощі передають, так що треба це якось робити. Ось так тракторець виглядає, стоїть. Ось такий зробили на нього бампер.
Такий досить жорсткий. Профіль, здається, сорок на сорок. Так. Буду зараз ставити на нього догруз спереду. У мене є догруз уже. В наступному відео зазнімлю. Ось так воно виглядає. Каток, якби. Каток свою роботу робить, качається, має бути. Добре, друзі. Ось, друзі, виїхав я вже дофрезовувати поле після ремонту, після заміни вала. Це я був, проїхався один раз, груду розбив, ну, зарівняв, потім розкинув зверху гній по полю. І от тут кусок зробив вже, пофрезував і поламався. Ось і зараз я вже дофрезую. Ще покажу зараз, як воно, покажу в кінці, як воно виглядає. Тракторець. Можливо, не чути мене зараз, у нас тут вітер трохи, трохи сильний. Добре. Ось, друзі, я вже все пофрезував, воно вже підсохло. Фрезував я ще в обід, а вже зараз у нас сьома година вечора. Їду я зараз робити, значить, ряди отаким своїм, своїми плужками, кучниками, саморобними. Правда, тут такий нюанс, в мене колія дев'яносто на тракторі, а я плужками роблю сімдесят. Два ряди виходить. Ну, вийде. Так як дев'яносто то буде забагато, а три не вміщаються. А от уже підгортати, окучувати вже буду ручним таким дисковим. Покажу вам у процесі потім. Ось і все. Зараз ще покажу, як я зробив ряди, і на цьому все. До зустрічі.